Що ж, Олександре, давайте підіб'ємо підсумки білгородського рейду русських, Руського добровольського корпусу і Легіону Свобода Росії. Напевно, тут найбільші підсумки які? Політичні? Це політичні втрати були для Путіна? Чи все ж таки можна говорити і про якісь військові втрати?
І політичні, і військові. Тут ряд, по-перше, давайте почнемо з того, що, вочевидь, цей рейд і сама операція були підготовлені на надзвичайно високому рівні, тому що була забезпечена раптовість і ефективність як наслідок. А це ж дуже важливий аспект, тому що прогавила і прикордонна служба еф ес бешна, тому що вона в них під контролем еф ес бе в підпорядкуванні, і прогавила їхня ге ер у, а їхня розвідка, яку вони там возвеличують, прославляють і так далі. Ну вони прогавили. І як вони прогавили? Вони ж прогавили не, не де ер ге. До речі, це ніяка не де ер ге, як хоче подати Росія. Я пізніше скажу, чому. Я зараз коротко скажу військовий аспект. Справа в тому, що де ер ге діє таємно і проникає, як правило, досить непомітно на якусь територію, на якийсь об'єкт з метою досягнення певних цілей. Щось підірвати, когось викрасти, виконати інші задачі, які поставляться. І так само тихо йдуть. Як правило, це невелика кількість людей. А це зайшли люди, військові, з технікою, з великою кількістю зброї, серед білого дня фактично, не в якусь там супертемну пору доби, які зайшли, записують фактично потім і викладають свої політичні вимоги. І ці політичні вимоги стосуються внутрішньополітичної ситуації в Росії. Абсолютно, вони висловлюють свої вимоги саме до російського е, керівництва. І таким чином ми побачили, що виник ще один суб'єкт потужний, дуже потужний російської опозиції, озброєної опозиції, що приємно констатувати, це ер де ка, Русский добровольческий корпус і Легіон Свободи Росії. Я думаю, що до них зараз тепер будуть стікатимуться прихильники, вони стають популярніші і вони до них будуть долучатися ще люди. Що стосується наступного моменту, так само військового. Ну подивіться, відсутня абсолютно нормальна реакція на протидію цьому явищу. Тобто, уявіть собі, вони ведуть війну проти України. Ну, ясна річ, там прикривають ес ве о і так далі. Але це ж все переведено на воєнні рейки. Тут заходить група людей, озброєних зі зброєю, вони не знають, що робити, вони розгублені. Спочатку хронологія подій, оголошується план а, їхніх, значить, ментів місцевих поліції, Едельвейс, назва взагалі не зрозуміла, при чому тут, ну ладно, назвали так назвали.
Ні, ну в них насправді, і, ну, тут дуже багато було розмов про те, що там, типу, Едельвейс, Путін реагував, як це так можуть десяту гірсько-штурмову бригаду в Україні називати Едельвейс, натякаючи, що такі самі підрозділи були у нацистів.
Потім,
Але це, по-перше, тоді, я пам'ятаю, дуже багато розбивали цю контрпропагандистськими такими ударами по путінських заявах про те, що, в принципі, всі гірсько-штурмові підрозділи в усіх арміях світу, вони мають певну ознаку Едельвейса. І я навіть маю підозру, чому саме в Росії така назва була застосована, тому що в них свого часу загони спецпризначення поліції, чи тоді ще міліції, називалися Едельвейсами. Ну, можливо, так би загони швидкого реагування міліцейські.
Ну, це точно не від великого розуму вони назвали. Ну, назвали, а потім перевели в режим контртерористичної операції. <laughs> Поки вони планували цю операцію, по ним прилетіло в Білгороді, по адмінбудівлі, де вони там знаходились, російські силовики. Прилетіло, вочевидь, тому що були люди на місцях, які координували і передавали інформацію, що е, там знаходяться зараз ці силовики. Пробула е, ця група російської озброєної опозиції, виконала ось ці задачі і вийшла. Але вони виконали ще одну дуже важливу задачу, насправді. Була перевірена реакція Росії на ситуацію з ядерною зброєю на сховищі Білгород двадцять два. Тому що, розумієте, в чому е, тут аспект? Тут їх два виміри. Перше, е, продемонстровано неготовність Росії забезпечити достатню безпеку на сховищах своєї ядерної зброї. А це серйозна річ, яка в майбутньому має так само війти в актив, чому ми маємо наполягати на денуклеаризації і позбавленні ядерного статусу Росії як держави. І наступне, я думаю, що моніторили різні розвідки цю ситуацію з точки зору, як швидко Росія буде вживати певні кроки для перебазування того, що там може знаходитися. І я думаю, що вони таки звідти перебазують, враховуючи, що ці рейди будуть продовжуватися. І мені здається, що вони перебазують, і як мінімум на одне сховище довкола нашої держави стане менше, і це безпека України.
Але чи це має, ну, значення? Сховищем більше, сховищем менше біля держави, все рівно ж зброя залишається в руках Росії.
Ні, ну звичайно має значення, безумовно має значення, тому що ми відтискаємо їх, а, фактично відтискаються вони від наших кордонів, зокрема. І це дуже важливо. Плюс перевіряється реакція, це ж можливість завжди відстежити, розумієте, розвідка не спить, особливо наших партнерів, я думаю, західних, і будуть прискіпливо стежити, куди що вивозиться, куди перевозиться, для того, щоб контролювати наявність, кількість, де зберігається. Тому я думаю, що це насправді важливий аспект. Це всі речі, які носять військовий характер, плюс те, що ці набіги, я думаю, вони будуть продовжуватись, вони будуть наростати, кількість прихильників російської озброєної опозиції збільшуватися.
Ну, тому все, все дуже позитивно. А їхні політичні вимоги зрозумілі. Вони озвучені, знову ж таки, вони адресовані Путіну, вони адресовані Кремлю. Там, серед іншого, припинення диктатури, там припинення війни, зміни в Росії серйозні. Ну, тобто, це те, що вони озвучили. І, і тому я кажу, що це політична історія, крім того ще. Це ніяка не Д Р Г. Так що те, що Росія намагається це прикрити і спетляти від цього, ні-ні-ні. Це хай вони тепер з цим живуть, що в них є ось така опозиція. Не тільки опозиція, яка говорить, протестує, щось робить там ще додаткове, корисні речі насправді. Але от питання сили і озброєної опозиції, я думаю, їх тригерить і дратує достатньо серйозно.
Знаєте, ще яке цікаве питання піднялося на фоні цього рейду? Воно полягає в тому, що і білоруські формування теж є на території України, і вони працюють у складі інтернаціонального легіону. Так ось, за моїми джерелами, вже, так би мовити, приготувалися білоруси. Ну, по-перше, так, ви сказали слушно, я от ще про Росію скажу. Секретар Данілов, теж української ер ен бе о, він сказав, що, вочевидь, такі рейди будуть від Легіону Свобода Росії і ер де ка і на Брянську, і на Курську, і на Воронезьку область. Вони будуть тривати. А от що із Білоруссю? Тим паче, Олександре, враховуючи, що є такі чутки, я, я повідомляю, є такі, така інсайдерська інформація на рівні, ну, не зовсім чуток, але е, про те, що от Лукашенко прибув так до Москви сьогодні. Е, і є розмови про те, що, можливо, білоруська армія буде захищати російсько-український кордон для того, щоб, ну, просто прикрити російську, в якої немає резервів. Як ви думаєте, це можливо? І, в свою чергу, чи спрацює тоді білоруський легіон на території Білорусі?
Я вчора якраз записував відео, яке я так і назвав, коли полк Каліновського піде на Гомель, знаєте, <laughs> тому що якраз всі аналогії дуже серйозно простежуються. Безумовно, можливі такі рейди, я думаю, і на Білорусь. Ну, тобто, дивіться, вийшла ер де ка, Свобода Росії, кажуть, ми возвращаємося домой. Громадяни Росії, да, от вони возвращаються, вийдуть громадяни Білорусі, які є білорусами, які мають право абсолютно бути учасниками внутрішньополітичного білоруського життя. Скажуть, ми вертаємося додому. Але позаяк в Білорусі немає права гарантованого на мирний протест, ми хочемо виконати і досягти наших політичних вимог от таким чином. Для того, щоб захистити Білорусь, її народ і гарантувати її там майбутній безпечний демократичний розвиток, а не розвиток залежності від Росії. Це можливо. Що стосується армії Білорусі на кордонах з Росією, ну добре було б, щоб це сталося, тому що тоді, розумієте,
А ви в це вірите взагалі? Ну, що такий можливий варіант? Чи Лукашенко на це за будь-яких умов не піде, буде якось відмовками кидати?
ну, дивіться, теоретично, теоретично це можливо, його ж можуть поставити в позу, але ж він <laughs> тоді відкриє, по-перше, ситуацію в себе, а в нього ж постійні загрози, не забувайте, він же ж постійно каже про те, що на Білорусь готується напад з різних боків. Ну і це для нього насправді серйозний виклик. А те, що Білорусь стане на кордоні Росії з Україною, це добре, тому що завжди має бути фактор, який а, буде розкладаючим, знаєте, деморалізуючим. От, наприклад, присутність а, італійських, румунських чи угорських підрозділів для військах з військами Вермахту, це був деморалізуючий фактор для них. І вони, зрештою, призвели до серйозної деморалізації на деяких ділянках і а, армії самого Вермахту. Це доволі був деморалізуючий фактор, насправді, те, що відбувалося. Так може бути і тут. Так може бути і тут, що це швидше ще приведе до певних процесів, які будуть грати на деморалізацію російських військ. Тому я, по-перше, не думаю, що білоруська армія може закрити всю ділянку кордону, який доволі таки великий і, а, ну, скажімо так, розтягнутий доволі таки серйозно. Тому, власне кажучи, я думаю, що е, те, що вони там можуть з'явитися, це абсолютно там нічого серйозно не міняє.